дві тисячі двадцять третій рік. Війна, фінансова криза, стрімка інфляція. На цьому тлі дуже постраждала купівельна спроможність населення, особливо якщо розглянути ринок смартфонів. Уже просто неможливо знайти справді недорогий девайс, яким ти з неабияким задоволенням користуватимешся багато років. Ще й виробники намагаються звільнити склади від усіх компонентів, які вони в паніці закупили в розпал пандемії, що дуже негативно впливає на характеристики багатьох смартфонів. Але щось обирати треба в дві тисячі двадцять третьому році, тому сьогодні ми для вас знімаємо топ смартфонів, які варті вашої уваги. Мене звати Іван Лучков, ви на каналі MobilePlanet. Я починаю. Найдешевший смартфон у нашому топі Redmi Note дванадцять чотири джі. Чи не найбільшою перевагою цього смартфону є час його автономної роботи. Великий акумулятор на п'ять тисяч міліампер на годину у комбінації з енергоефективним процесором Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять має дозволити без проблем користуватися смартфоном цілий день. Блок на тридцять три вати є в комплекті та, за словами Redmi, заряджає смартфон він за двадцять дві хвилини до п'ятдесяти відсотків і трохи більше за годину до сотні. Також на Redmi Note дванадцять чотири джі встановлено чудовий AMOLED-дисплей з піковою яскравістю аж у тисяча двісті ніт. Частота сто двадцять герц, що для його ціни просто шикарно. Захисне скло Corning Gorilla Glass третього покоління. Є тут і Always On Display з багатою кастомізацією, але працює цей режим лише після дотику до екрану впродовж десяти секунд. Процесор цього смартфону декого розчаровує, декого навпаки, не розчаровує. Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять зовсім новий. Він дебютує на цьому смартфоні, але фактично це лише розігнана версія шістсот вісімдесятого Snapdragon з минулорічного Redmi Note одинадцять. Але пабг на середніх і Call of Duty на низьких має потягнути. Народна мудрість стверджує, що на кожний Redmi знайдеться свій смартфон Realme. Що ж, справді, глянемо тепер на Realme десять. Цей смартфон має AMOLED-дисплей з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, пікова яскравість сягає тисяча ніт. У порівнянні з Redmi Note дванадцять тут більше сучасне захисне скло Corning Gorilla Glass п'ятого покоління, що краще захищає від падінь, але трохи гірше від подряпин. Є й відчутний для багатьох недолік – частота тут лише дев'яносто герц. Потрібно звернути увагу і на присутність на цьому смартфоні славнозвісної функції ді сі Dimming, що знижує напругу на зір, особливо за умови недостатнього освітлення. Акумулятор теж на п'ять тисяч міліампер на годину забезпечує день повноцінного використання, а блок на тридцять три вати є в комплекті. Процесор тут MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, який дозволяє грати в той же пабг Mobile за стабільних сорок еф пі ес на збалансованих налаштуваннях. Дуже якісною камерою цей смартфон похизувати не може, але фотографії у день виходять дуже-дуже непогані. Інколи деякі фото мають поганий динамічний діапазон, а на багатьох помітні сліди штучної обробки. Уночі навіть з використанням нічного режиму по-справжньому якісні кадри Одержати важко, але можна. Відео він знімає у Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду, опція чотири ка відсутня. Але у цьому смартфоні присутній роз'єм три з половиною під навушники. Також тут є слот для microSD до одного терабайту, сканер відбитків розташований на кнопці живлення. Є цікавий режим підключення дротових і бездротових навушників одночасно. Комусь може стати в нагоді. А тепер поговоримо про хіт продажу, це Galaxy M серія, а саме Galaxy M п'ятдесят два. Цьому смартфону вже півроку, але він нав'язує боротьбу найновішим моделям конкурентів. Galaxy M п'ятдесят два має величезний екран шість цілих сім десятих дюймів. Це Super AMOLED з частотою сто двадцять герц і роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Захисне скло Corning Gorilla Glass п'ять. Лише пікова яскравість трохи поступається більш сучасним конкурентам. Тут вона максимум сімсот п'ятдесят вісімсот ніт. Процесор Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі дозволяє комфортно грати в будь-які ігри на високих налаштуваннях чи навіть на ультрах. Його продуктивності не вистачить хіба що любителям мобільного Fortnite. З тротлінгом і перегріванням тут немає жодних проблем, а оболонка смартфона працює приємно швидко, як для середньобюджетника. Час автономної роботи у Galaxy M п'ятдесят два один з найкращих у своєму ціновому сегменті, навіть з використанням сто двадцять герц. Galaxy M п'ятдесят два підтримує заряджання на двадцять п'ять ват. На жаль, і за такої потужності на заповнення акумулятора потрібно близько години і двадцяти хвилин, але в комплекті йде блок лише на п'ятнадцять ват, що сповільнює процес ще десь на сорок хвилин. Оболонка на Galaxy M п'ятдесят два фірмова One ю ай, але цей смартфон, на жаль, не одержить чотири, а може навіть і три оновлення версії Android, як моделі більш дорогих серій. Але два оновлення він уже одержав. Девайс також не має аудіоджека і стереозвучання, зате його пам'ять можна розширити карткою microSD до одного терабайту. Це дуже круто. Наступний девайс у нашому топі – це справжній хіт POCO F чотири. Цей смартфон також має Full ейч ді плюс AMOLED дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц і захисним склом Corning Gorilla Glass п'ять, пікова яскравість тут у тисяча триста ніт і підтримка ейч ді ар десять плюс наближає екран смартфона до флагманського рівня. Геймери цей смартфон точно зацінять, а точніше його процесор Snapdragon вісімсот сімдесят. Його продуктивності вистачає для будь-яких ігор на максимальних налаштуваннях, особливо враховуючи підтримку сучасних стандартів оперативної та постійної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять та ю еф ес три крапка один відповідно. При цьому тротлінг на POCO F чотири не критичний, хоча смартфон може помітно нагріватися. Для завзятих геймерів є й більш дорога його версія POCO F чотири джі ті. Смартфон підтримує стереозвучання Dolby Atmos і має два повноцінні динаміки. Час автономної роботи POCO F чотири не найкращий, хоча з таким процесором і частотою оновлення це не дивно.
Та й заряджається цей смартфон повністю лише за тридцять вісім хвилин, причому блок на шістдесят сім ват є в комплекті. Оце дуже круто. Ще з важливого, смартфон підтримує інфрачервоний порт та ще є підтримка п'ять джі. Ну, якщо ви будете мандрувати Європою. Це дуже важливо. Переходимо до самого стильного смартфону цього року, це Nothing Phone один від Карла Пея. Безумовно, головною фішкою цього смартфону є його дизайн. Гліф інтерфейс на тильній панелі виглядає сучасно та креативно. Екран Nothing Phone один цілком флагманський, це сто двадцять герц, Full ейч ді плюс о лед панель з дуже тонкими і повністю ідентичними рамками з усіх боків. Є й підтримка ейч ді ар десять плюс, а пікова яскравість сягає тисяча двохсот ніт. Процесор Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі плюс, хоч і слабший за Snapdragon вісімсот сімдесят на POCO еф чотири, більшості людей вистачить і його продуктивності. Принаймні будь-які ігри підуть без проблем. Оболонки тут фактично немає, це чистий Android з невеликими вкрапляннями дизайну Nothing у деяких застосунках. Анімації швидкі і приємні. Nothing обіцяє три роки оновлень версії Android і чотири роки оновлень безпеки. Обидві камери Nothing Phone один, основна та ультраширококутна, мають роздільну здатність у п'ятдесят мегапікселів і роблять дуже круті знімки вдень і вночі. Проте між ними є помітна різниця в передаванні кольорів. Час автономної роботи та швидкість заряджання не вражають. До вечора смартфон не завжди протримується, а заряджається понад півтори години. Але це перший смартфон у нашому списку, який підтримує бездротове і навіть реверсивне заряджання. Останнє буде приємним бонусом, якщо ви придбаєте ще й бездротові навушники від Nothing, огляд яких є в нас на каналі. Сканер відбитків тут під екрани і працює дуже швидко. До речі, якщо вам не потрібно купувати смартфон терміново, можна дочекатися Nothing Phone два, який вийде наприкінці цього року. Там щонайменше буде значно потужний процесор, враховуючи відкритість Карла Пея до аудиторії і багато інших покращень. Найвигідніший смартфон дві тисячі двадцять другого року – це Pixel сім. Він має о лед дисплей з підтримкою ейч ді ар десять плюс і піковою яскравістю в тисяча чотириста ніт. Важливо зазначити, що частота оновлення становить лише дев'яносто герц. Процесор Tensor джі два не конкурує з топовими Snapdragon'ами, але він достатньо продуктивний для будь-яких флагманських задач. Без підзарядки Pixel сім у невимогливих сценаріях працює день, є підтримка бездротового та реверсивного заряджання. Проте, щоб зарядити Pixel сім до вісімдесяти відсотків, потрібно близько години, а на останні двадцять відсотків витрачається ще тридцять-сорок хвилин. Ба більше, блок доведеться докупати окремо. Уся філософія Pixel сім криється в програмному забезпеченні. Чистий Android має традиційно швидкий плавний інтерфейс. Також смартфон буде багатий на фішки з використанням штучного інтелекту.
Як от розпізнавання діалогу в застосунку диктофона чи функція Unblur для виправлення змазаних знімків. Камера тут за багатьма критеріями на рівні з більш дорогими флагманами. Її цілком можна вважати найкращою в ціновому сегменті за якістю як фото, так і відео. Обидва модулі, основний і ультраширик, можуть знімати чотири ка в шістдесят еф пі ес з дуже якісною оптичною стабілізацією. Єдине, до чого можна в камері Pixel сім причепитися – відсутність макрорежиму в ультраширика. Pixel сім має пиловологозахист ай пі шістдесят вісім та стереодинаміки. Це дуже-дуже круто для цього цінового сегменту. І є ще одна дуже важлива тема, пов'язана з Pixel сім. Він підтримує eSIM. А для України це дуже-дуже зручно. Переходимо до флагманських девайсів. Тут все дуже-дуже просто. Якщо ви плануєте придбати iPhone, то я б радив не поспішати і дочекатися iPhone п'ятнадцять Pro з ю ес бі Type-C, але якщо новий смартфон потрібен терміново, то рекомендації в мене такі: iPhone одинадцять Pro, iPhone тринадцять Pro та iPhone чотирнадцять Pro Max. Багато розповідати про флагманські iPhone немає сенсу. Усі ви розумієте, що це якісна збірка, топові екрани та стереозвучання, класні камери з найкращим відео і найкращою стабілізацією серед усіх смартфонів на ринку, відмінна продуктивність процесорів А-серії та багато років оновлень iOS. Але важливо знати про те, що в рекомендованих мною iPhone вам може не сподобатися. Як ми знаємо, в усіх них немає ю ес бі Type-C, якщо перекачування файлів зі смартфону на комп'ютер для вас щоденна справа, мабуть, поки що треба дивитися в бік Android-конкурентів. Також не забуваємо про чубчик у дизайні одинадцять Pro та тринадцять Pro. iPhone одинадцять Pro – це компактний смартфон, екран тут лише на п'ять цілих вісім десятих дюйма. Для ультраширококутного модуля цього iPhone немає нічного режиму, а також одинадцята Pro не підтримує п'ять джі. Частота оновлення дисплея становить лише шістдесят герц. Час автономної роботи не сильно вражає, особливо в порівнянні з наступними поколіннями. iPhone тринадцять Pro цих недоліків немає, але комплект цього смартфону не включає блок живлення. Зате в тринадцятій прошці є підтримка MagSafe і модуль LiDAR для кращої роботи зі змішаною реальністю. iPhone чотирнадцять Pro Max – найкращий iPhone для найбільш фінансово впевнених покупців. Хоча, знову ж таки, якщо є принаймні якась можливість, обов'язково дочекайтеся цьогорічних iPhone. Вони запропонують дуже багато цікавого. Ну і цей топ не був би топом, якщо б ми не включили в нього ось такий смартфон Galaxy S двадцять три Ultra. Найкращий Android-смартфон дві тисячі двадцять третього року. Вже зараз. Цей смартфон не є чимось революційним, але загалом став настільки більш якісним у багатьох аспектах, що цей апдейт можна сміливо назвати найбільшим з часів Galaxy S двадцять.
Час автономної роботи тут майже на рівні з чотирнадцятими iPhone, а заряджання більш швидке. Топовий Snapdragon на всіх версіях смартфону демонструє не лише топові ігрові можливості, а й дозволяє S двадцять три Ultra мати дуже швидку і плавну оболонку. вісім ка відео тепер реально юзабельне, більше немає цього непристойного великого кропу, можливості оптичного і цифрового зуму взагалі найкращі на ринку і, безумовно, повноцінний ю ес бі Type-C, на відміну від iPhone. Ось такий топ вийшов сьогодні. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та не забувайте розповідати про нас своїм друзям. До зустрічі у наступному відео.